Stop Russia, stop the war!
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 North Korea, the idiot runs the country.
Stop Russia, stop the war!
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 Привіт, друзі! Вже пішов третій рік повномасштабної війни Росії проти України. Я пам'ятаю, як два роки назад я прокинувся о четвертій ранку від того, що мій телефон розривався від новин. Який жах я відчув, коли ці новини побачив. Як я почав обдзвонювати своїх рідних, близьких, знайомих, питати, що вони, де вони, як їм можна допомогти. І за день до цього, за декілька годин до початку війни, я розмовляв зі своїм знайомим і казав йому, що війна неможлива, що це неможливо собі уявити, і людство вже на такому рівні розвитку, що всі розуміють, що це деструктивний шлях, що це шлях у нікуди. Але я дуже страшно помилявся. Я також дуже сильно помилявся, коли ще до тринадцятого року думав, що ми живемо у прекрасні часи, коли немає в Україні страшних війн, немає голоду, немає якихось страшних катаклізмів, пандемій, що людство вже розвилося до такого рівня, коли медицина і технології покращать і продовжують якість життя і тривалість життя, коли демократія перемагає в більшості країн, і все буде чудово. Це також була помилка, наївне мислення. Виявилося, що це все не дається так просто, що за це все треба страшною ціною здобувати і боротися. І перший рік, який я навіть собі уявити не можу, як українці в Україні його пережили, які страждання вони пережили. Він показав, на що насправді здатна Україна, на що здатні українські воїни, які вони мужні, сильні, розумні, яка потужна країна Україна. З іншого боку, наскільки нездара і наскільки просто нікчемна ця країна під назвою Росія. Було якесь таке відчуття навіть підйому в якийсь момент. Воно пропагандувалося в першу чергу, мені здається, західними ЗМІ, які вони звикли дивитися на речі, як у голлівудських фільмах, коли добро перемагає зло, що ось має бути якийсь хеппі-енд, що вони дадуть триста танків різного калібру, різних моделей, і ось за пару тижнів українці навчаться, як, знаєте, там у Жан-Клод Ван Дам, там зараз буде така музика патріотична, вони там повчаться, постають на шпагати, а потім вийдуть, значить, і от за всіма триста там танками дійдуть до Криму, Путін підніме білий прапорець, і всі там почнуть вибачатися, і настане мир на всій землі.
Але так не сталося, звичайно. Це зрозуміло. Зрозуміло, що це неможливо, бо, по першу чергу, в Росії дуже багато ресурсу, дуже багато фінансового ресурсу, а також людського, якщо їх можна назвати людьми, так? Бо для мене це м'ясо, це ото вся ця маса, яка живе за таким якостю життя, коли не зрозуміло, що краще жити чи вмерти. Коли вони там сидять під кущем і підтираються лопухом і думають про своє величие, коли двісті тисяч рублів – це для них такий неймовірний соціальний ліфт, гроші, яких вони в житті не бачили, за які вони зможуть купити собі бояришнику на все життя. І з іншого боку, тому що Росія, вона все життя, всю своє існування крала, щось крала у сусідів, що вона крала від самого поняття Київської Русі, звідки воно пішло, як вона намагалася мімікрувати, здаватися схожою на розвинуті європейські країни, перейменувати себе з Московії в імперію, будувати міста на кшталт європейських, іначе би здавалося, що вони зійдуть за цивілізацію, а не за орду. І закінчуючи унітазами і пральними машинами, а також тим, як треба насправді воювати, закінчуючи тим, що вони вкрали у нас, дивилися, як ми воюємо, і просто повторювали це. Тож, звичайно, зараз, коли вже йде третій рік, зрозуміло, що війна не закінчиться швидко, що це буде тривати, життя воно складніше, ніж у фільмах, що не можна прогнозувати нічого, не можна сказати, чим це буде все закінчуватися. Я вірю, що буде наша перемога. Як би це складно не було, і як би зараз не було також в Україні якихось процесів, так, там, поляризації у суспільстві, коли є багато людей, які воюють на фронті, також їхніх родичів, людей у тилу, людей за кордоном. І між цими всіма людьми зараз є якісь недорозуміння, так, вони, е, є якісь образи один на іншого. Але я вважаю, що, не дивлячись на це все, нам треба перебороти це відчуття, ці всі емоції. Багато зараз знайдеться людей, які будуть мені писати, що що ти там робиш, повертайся в Україну, лізь в окоп. Зрозумілі ці відчуття. Зрозуміло, що це складна тема і взагалі дуже складно на це розмовляти. Але краще, я вважаю, говорити, ніж мовчати. Кожен робить щось, що він може робити на своєму місці. Мені навіть цей YouTube канал, він це моє намагання щось зробити для перемоги. Це дуже маленька річ, але я вважаю, що вона тим не менш важлива. Важливо спілкуватися, не дивлячись на те, що мені дуже складно, я не соціальний, я не вмію формулювати свої думки, не вмію розмовляти, але я вважаю, що це дуже важливо і треба це робити. Також важливо всім щось робити кожен день. Знаєте, є така японська мудрість, що швидко – це повільно, але без перестанку. Ним можна масштабувати на все, що завгодно. Життя – штука складна.
Щоб досягти чогось у житті, треба дуже багато зусиль. Дуже часто опускаються руки, дуже часто щось не виходить, не виходить, не виходить. Ти думаєш, так, ну все, це я не можу це зробити. Але якщо бути наполегливим і продовжувати, то потім сам не зрозумієш, коли вже досягнеш успіху. Також це можна масштабувати і на нашу ситуацію в нашій державі. Всі, всі українці, нас дуже багато і в Україні, і за кордоном, мають якусь ситуацію, в якій вони можуть допомогти воїнам, допомогти нашій країні, допомогти один одному. І це треба робити. Треба робити постійно. Треба не зупинятися. І ми самі не знаємо, як далеко нас це заведе. Це шлях до перемоги. А також ми маємо розуміти, що ми маємо підтримувати один одного, не дивлячись ні на що. Не треба абстрагуватися, не треба намагатися нормалізувати своє життя, де би ви не були. Це відбувається з нами, з нашими рідними, з нашою країною прямо зараз. І я вірю в перемогу. Вона буде, обов'язково буде. Просто треба не зупинятися.